Іван Іванович, звісно, золота людина. Хоча він був манюпусенький, худесенький, але в душі він був гігант. Немає в батальйоні такої людини, хто б не знав, хто такий Іван Іванович або хто такий Краб. Це приїхали більшість з його роти, приїхали хлопці з других рот, приїхали всі, хто його знав і поважав, ті, всі, хто могли приїхати.
Участь в Революції Гідності. Він часто приїжджав до мене в Київ. Ми разом ходили, він дуже тяжко переживав, дуже до серця. Я його все заспокоював, все хотів на БТРи кидатися. І в кінцевому результаті так і сталося, тільки на сході. А він за цих донечок і він пішов. Він мені завжди говорив: Саш, якщо я не йду заради себе, я йду заради цих дітей, щоб вони бачили краще майбутнє.
дев'ятнадцятого числа після взриву аеропорт, з аеропорту всі, всі стіни, все, все перестало існувати.
Треба було виводити хлопців, напевно, так?
Аеропорт проглядався на всі сторони, на всі триста шістдесят градусів. Вже не було в технічному терміналі, не було криші, не, не вибило етажі вниз. Тобто це вже був не аеропорт. Він вже дев'ятнадцятого числа під кінець дня ми вже розуміли, що він, що я, я до нього підійшов, ми спілкувалися. Він розумів, що допомога не прийде, що її не буде. І що більше за все, що ми загинемо там всі. Але він був спокійний, він підбадьорював хлопців, підбадьорював, виходив на зв'язок, визивав артилерію. Він не подавав віду, що все погано. Він всіх підтримував, всіх. Це для нас був, для, особисто для мене, це був не просто командир, не просто там людина в військовій формі, це для мене був старший брат. Я його поважав і поважаю. Він, все, що він робив, робилося тільки заради нас. З першого дня, з першого дня ми як приїхали, ми приїхали з, я приїхав з Старокостянтинського Красилівським воєнкоматом, і вони буквально через півгодини після нас приїхали, і там, ми там зразу ще біля складу, де, де нас записували, де нам давали форму, так почали розмовляти, познайомилися.
Служба. Служба. Першого дня служби.
І так вийшло, що нас розподілили в одну роту. І з першого дня ми постійно всі. Він зразу був виконуючим обов'язки командира роти, бо командира роти не було. Десь два місяці він виконував обов'язки командира роти.
Перший раз він заїхав в грудні, я точно дату не можу сказати, десь в період з першого по шосте грудня він заїхав перший раз.
Товариша, найближчого товариша буквально рік на очах.
І виїхали ми звідти двадцять четвертого грудня.
Він
Ну, перша ротація в грудні, тобто була, а потім
Перша ротація, так. Да.
безпосередньо був в той день, коли підірвали.
А другу ми заїхали з п'ятнадцятого на шістнадцяте січня. І двадцятого, виходить, він загинув. Перший раз нас підірвали дев'ятнадцятого числа. Всі ми ж були там. І дев'ятнадцятого числа Іван Іванович дістав поранення в ліву руку. Я особисто накладав йому жгут. Загиблий Ігор Псих, він йому робив перев'язку. Я накладав йому жгут, колов буторфанол, поклав його. Йому треба було хоча б там хвилин п'ятнадцять полежати. Він буквально через дві хвилини вскочив на ноги і почав шукати свою рацію, яку після зриву не, не, неізвісно куди викинуло. Він знайшов рацію, знов взяв рацію в руки і так, виходить, ми заїхали з п'ятнадцятого на шістнадцяте і до двадцятого, двадцятого числа чотирнадцять п'ятдесят шість стався другий вибух. Він за це все время він не спав, не їв, не пив. Він все время був на ногах, все время з рацією в руках. Ми його там і намагалися йому дати якусь тушонки, щоб він з'їв, щоб він якусь каву випив, ми там дощову воду збирали, робили каву. Він це все віддавав хлопцям пораненим. Для нього це хлопці поранені були важливіші, чим він, чим його здоров'я, чим його самопочуття. В той день, двадцятого числа, нас було, нас було п'ятдесят п'ять чоловік разом з пораненими.
ну, з вашого підрозділу.
В аеропорту він два рази був ранений. Він міг його могли спокійно замінити. Але він, він не погодився, він стікав кров'ю, і він, його, він, не, він не пішов, його забирали. Він би залишив бися в живих.
Тримали, хто знав?
Іван Іванович взагалі не мав з нами їхати. Коли Іванович знав, що ми їдемо на, на аеропорт, він за шістдесят з лишнім кілометрів посеред ночі примчався, пішов в штаб, домовився, сказав, що їду я. І він поїхав з нами. Вони не виходили на прямий огневий контакт. Вони робили все з-під тяжка. Кинути заряд, закласти під нами заряд, кинути газу, а на обличчя до обличчя вони не виходили. Ну, знаєте, я їхнє обличчя не бачив, але судячи по акценту, з яким вони спілкувалися, це були хлопці кавказької наружності. Тому що вони нам кричали з, там, з-за кутків, зверху, там, знизу кричали: «Эй, хохол, сдавайся, мы тебя резать будем». Как-то так. Так-то це були кадирівці.
Наші хлопці, спартанець, який зараз є тут, який був в плену, він бачив, хто там був. Там були, там було і білоруси, і росіяни, і там і були і кадирівці, їх чеченцями не можна назвати, бо це кадирівці, це справжні найманці. Числа в чотирнадцять п'ятдесят шість стався вибух, і він якраз знаходився в, в центрі кімнати. Він знайшов ер пе ге сім, вичистив його, вставив гранату. І якраз я подивився на часи, було чотирнадцять п'ятдесят шість, підняв очі на нього, він стояв в центрі кімнати, з кимось спілкувався, я вже не пам'ятаю з ким. І стався вибух. Як, як вам вдалося звідти вибитися? Ну, я був контужений, легкі осколкові поранення, нічого серйозного. Я на вулиці за...
Я, я пів, що це так.
вийшов на вулицю і прикривав, бо криші не було. Я прикривав хлопців, щоб їх не закидали за гранатами, коли вони доставали з, з ями, відкопували трьохсотих.
Ну, це мені розказували.
Я стояв на вулиці, виходить. І Спартака, чи, чи гаубиця, чи може піон, там, ну, калібр дуже серйозний. Він, він вибухнув метрів п'ять-сім від мене. І це вибуховою хвилею мене, виходить, викинуло з терміналу метрів на п'ятнадцять.
Йо.
І по колонії я намагався вернутися назад до хлопців, але по колонії, яка біля мене була, крупнокаліберний пулемет, він рикошети пускав по колонії і туди в термінал. І я просто не міг вернутися до хлопців. У мене не було ні зброї в руках, бо її вибухом викинуло, я залишився. І хвилин сорок я чекав, і після того я зрозумів, що повернутися назад до хлопців в мене не, не вийде. Я відповз, позаду мене були якісь металеві конструкції досить великі. Я відповз туди, і десь приблизно вісім годин я знаходився там, лежав на боку, в калюжі, повністю мокрий. Дивився, як наші хлопці просто добивали.
Але ми все-таки до останнього вірили, що він в плену. До останнього. Ми думали, що він в Макіївці, що там його, бо там же їх забирали, коли воно ввалилося, то ми все вірили, вірили, там, дякуючи, повертаюсь до волонтерів, дуже багато роботи провели. Шукали навіть людей, які більш в Донецьку шукали його, в ямах цих ес бе ушних шукали. Ну, на жаль, на жаль, сталося то, що сталося. Він був під завалами, і тоді захопили аеропорт, ну, Донецький, Д Н Р, сепаратисти. І вони не віддавали. Вони довгий час, вони коли доставали, ви думаєте, що вони не наших доставали, вони своїх доставали. Там полягло, кажуть, там полягло більше чотириста чоловік там, вони, їхніх. Вони доставали своїх, а заодно вони вже доставали, вони цих кіборгів, вони ненавиділи. Ми говорили з тими, хто підтримує сепаратистів, то вони казали, ви ніколи його не заберете, вони вам його в житті не віддають, не віддадуть.
Коли вони їх забрали, вони в аеропорту тримали їх.
Угу.
Просто він лежав, лежав, лежав на землі, лежав на землі, да. І потім вони в Донецьк його в морг там через місяць. І аж тоді, і тоді вже почали обмін. Я, да, знову це, і вони віддали, і ну, тіло, на жаль, було в такому трохи жахливому стані.
І вони віддали, так? Да?
Дякуючи таким, як Іван, ця Україна буде завжди сильною, потужною державою.